Подолати всі непорозуміння, аби разом розвивати економіку країни. Щоб місцева влада та представники бізнесу могли налагодити співпрацю між собою, у Рівному відбулася зустріч органів місцевого самоврядування та підприємців України. Як розповідає виконуючий обов'язки міського голови Рівного Віктор Шакирзян, підтримка бізнесу – це неабияк важливо для розвитку країни, особливо в умовах воєнного стану.
Будувати той бізнес саме під час війни дає можливість нам сплачувати податки, давати робочі місця, і це забезпечує життєдіяльність повністю і міста, також і в цілому країни.
Увесь захід побудований у формі дискусій та відкритого діалогу, аби представники бізнесу та влади могли дійти до компромісу. Про користь заходів такого формату каже керівник бізнес-школи Тарас Комаренко, адже основна ціль – розвивати бізнес та не дати йому занепасти.
Ми працюємо над тим, щоб поділитися кращими практиками взаємодії між органами місцевого самоврядування, міськими радами з однієї сторони і бізнес-спільнотами, кластерами, асоціаціями з іншої сторони. Наша мета – напрацювати продуктивні програми підтримки розвитку бізнесу, відновлення в умовах повномасштабного вторгнення.
Окрім того, на думку пана Тараса, саме правильна комунікація бізнес-спільнот та влади допоможе розвинути економіку громади, а також здобути підтримку від міських рад.
Я щиро вірю, що завдяки таким зустрічам вдасться е, напрацювати взаємодію і діалог у форматі е, обговорення тих важливих питань, які важливі для бізнесу, щоб їх е, втілили і реалізували міські ради.
Андрій Очеретний приїхав на захід із Вінниці. Його ціль – поділитися власним досвідом, а також дізнатися щось нове для розвитку бізнесу у рідному місті. Додає, такі зустрічі вкрай важливі для загального економічного розвитку країни.
Ми в першу чергу хочемо що, донести, що потрібно якісно і, саме головне, прозоро використовувати кошти. І я переконаний, що такі заходи потрібні. І ми плануємо, що кращі практики будуть одному передаватися і втілюватись в життя. Класично, щоб всі розуміли з України, що ми маємо допомогти бізнесу не виїжджати за межі України.
Загалом до заходу долучилися представники десяти міст України. До слова, організувати проєкт вдалося завдяки програмі розвитку О О Н в Україні із фінансування уряду Німеччини. Вікторія Якимець та Микола Мельничук, телеканал ITV Media Group.